Всім привіт! Ми тут зібралися для того, щоб проаналізувати перше коло першої ліги в цьому році. В цьому році. Ну і друге коло теж буде в цьому році, але перше коло в цьому році.
В першій половині цього року.
<laughs> Добре, починаємо з цього, що да, знизу перша ліга мала 12 команд.
Знизу.
На диво ніхто не заявився, так як в вищій лізі.
Це дуже добре.
Це так само показує, що це хороша ліга і має високий рівень. І почнемо з останнього місця. Це команда Мілан, яка вже досить багато ігор не може зібрати свій склад по своїх собственних причинах, які навчання закінчено, всі пороз'їжджалися.
Ну, просто це не місцева команда, в цьому головна причина. Так вони гравці хороші, мені здається.
Да, і так само вони на перших турах взагалі не вважалися вони фаворитом, тому що вони зіграли досить непогані ігри з Факелом, з Енджі, там грали і показали хороший рівень.
Ну і якби не їхній штраф мінус 6 очок, вони б були вище.
Да, ну це...
Вище в турнірній таблиці. Тому можна їх не скидати з рахунків, напевно, що в другому колі.
Да, я думаю, що в другому колі вона буде явним фаворитом. Ну, це наші думки. Що...
Назва відповідає сам за себе, ну, прості би любителі не назвали би себе Мілан. <laughs> Треба доказувати.
Добре, друга команда Бока Спорт має 7 очок на передостанньому місці.
Я думаю, від цієї команди більше, мені здається, очікувано, тому що спочатку вони хотіли вроді грати в вищій лізі, але, напевно, не зібрали склад.
Да.
І тому зараз вони
Напевно. Бачимо, що на передостанньому місці, але кажуть всі, що в другому колі покажуть зовсім іншу гру.
так. Будемо сподіватися, надіятися, дивитися, слідкувати за ним.
Будуть. Хочеться бачити цікавий футбол.
Якщо вони обіцяють, що підніметься.
Да, буде інтересно, будуть показувати інтересні матчі. Торнадо 2. З мінусів вийшла в плюси вже, має 8 очок і має мінус 4 очка. Теж інтересна команда, яка на початку взагалі ще була ще така приказка така, що таке побажання, що 2 проти 2 було. Ну, <laughs> але ми бачимо, що і Пілігрім програв цієї команди, і багато інших команд.
Факел це фаворит.
Факел так само факел.
Команда на другому місці. До речі, вони десь недавно програли в них.
Да. Тому ми бачимо, що Торнадо 2 прогресує, і ми бачимо, що Торнадо 2 навіть може поборотися за медалі якісь в цьому чемпіонаті.
Мені ця команда, напевно, нагадує нашу, як ми колись грали в Бистриці.
Ага. Да.
Можливо, ми так само починали колись.
Хороше порівняння. Енергія. Що ми можемо сказати про цю команду?
Ну, напевно, ця команда хоче бути вище, я думаю, в турнірній таблиці.
Я думаю, теж вона так хоче, і вона, думаю, буде прогресувати в цьому, адже там хороші гравці грають.
Так.
І ми бачимо результати. Все-таки вона в нічию зіграла з Факелом. Ми бачимо, що ця команда може боротися. Може боротися за хороші місця. Команда ФМ.
ФМ. Команда перших двох турів можна назвати.
Да.
Визнавали її командою місяця. Напевно, що всі подумали, що вона буде краще грати, але потім.
Да.
Проти них налаштувалися.
Так. Потім вже, напевно, їх почали оцінювати, налаштуватися на них, і вони зараз, напевно, що.
Да. Зараз мають на, ну, так сказати, на п'ята знизу. П'ята знизу. Теж сказав, що непогана команда, тільки б більше безіграності, більше б.
Ну, не знаю, які в них були завдання, мені цікаво було знати, і що вони зараз хочуть досягти в другому колі, буде цікаво почути від їхнього капітана.
Да, ну ми це знімемо, думаю, трошки пізніше, або в коментах напишіть, які ваші плани були. <laughs> Добре, Пілігрім команда. Досить.
То я, напевно, розкажу про них більше.
Ну, я,
Учаснику.
представник цієї команди. Хочу сказати, що ну, ми зразу не очікували від. Ну, ми граємо перший раз, ми не очікували від цього чемпіонату там призових місць. Ми, ну, от середнє місце досить непогане місце для нас, я так вважаю. Ну і я думаю, ми більше і не ставили. Я не знаю, я просто не капітан, що який капітан ставив перед собою цілі. Ну, ми бачимо, ну, мене це задовольняє поки що. Ну, для першого кола, я думаю, в другому колі ми покажемо, можливо, кращий результат і, можливо, піднімемося у турнірній таблиці в цьому. Йдемо далі, каталонці. Те ж саме, одні з фаворитів, які вважалися.
Так, вони вже багато років грають на ХФЛ. Вони завжди перебувають, напевно, кожен рік перебувають в верхній частині таблиці.
Да, але вони ні разу не вигравали, завжди друге або третє місце мали і ні разу не вигравали, а зараз.
Так. Напевно, це повторюється, думаю, вони ще додадуть і, напевно, знову будуть.
Треба зібратися, вони так
Так.
Ну, я так ж
відстають
Ну, слід додати ще,
відстаю.
досить.
що вони ще будуть грати в чвертьфіналі Кубка також з Спартаком, якщо я не помиляюсь.
Може, у них акцент на кубок, дійсно.
Команда в чвертьфіналі, тому треба їм підсилюватися, щоб, можливо, пройти в півфінал.
Можливо. Можливо.
Це також буде хороший результат.
Переходимо далі. Легенда. Команда Легенда, яка була фаворитом десь до шостого туру.
Так, вони перші місця мали вроді тут.
То, да, перше місце, і всі на неї настроювалися, вона фаворит.
Вони зараз такий злет, а потім таке швидке падіння.
Да, ну ми бачимо, що перша поразка в неї була в Кубку від Energy, а потім і в чемпіонаті.
Можливо, це не ознака нестабільності, тому що якщо йти 5 турів, а потім програвати, це, напевно, все ж таки нестабільність, я вважаю.
Ну да. Ну да, ну але ми бачимо, що вона зараз на п'ятому місці. То непоганий результат для цієї команди, далі там як вона була перший раз в цьому чемпіонаті грала. І United.
Як кажуть, найфартовіша команда. На неї не зібралась команда Придністров'я, вона забила в останні секунди команді Пілігрім. <laughs> Ну, досить така, можна сказати, фартова команда. І ми бачимо, да, і вони виграли в каталонців.
Команда щасливчик.
Ну, бачимо, що не тільки вона фартова, да, але і
Доказує своїми результатами, що вони зараз.
да, ми молодці, продовжуйте в тому дусі. Ми,
Ну, в кубку їм трошки не повезло.
ну, на команду звісно.
Все ж таки вища ліга має кращий рівень гри, напевно.
Все-таки, да. Придністров'я. Що з цієї команди можна сказати?
Ну, так, це хороша команда, там підібрані гравці, я багатьох з тої команди знаю.
Тоже, можна сказати, фаворит. <laughs>
Вони стараються, але в останніх іграх, наскільки я знаю, в них теж закінчилось навчання.
Угу. Проблема. Проблеми з складом.
Більшість гравців живуть в Тлумацькому районі, тому було для них важко добиратися на ігри. Хоча, ну, в останній грі вони зібралися, все ж таки виграли вроді в легенду, якщо я не помиляюся.
Да, ні, вони в останню гру грали з Енергією.
А, з Енергії також хороша команда, вони виграли і.
З Енергією. По ходу матчу, до речі, програвали там. І на останніх хвилинах вони вирвали перемогу.
Ну, тож в них були обідні поразки проти Енерджі, проти Факела.
Молодці.
Якраз вони програли цим двом командам, тому вони зараз на третьому місці. Але я думаю, вони все ж таки додадуть.
Додадуть в тактиці вони.
Так, бо було видно, ну, що вони можуть більше, напевно, що в першому колі. І вони зможуть поборотися ще вище.
Добре. Ну я так само вам бажаю цього. Не забавляйте обороти. А ми проходимо далі до команди Факел. Так само одних із фаворитів.
Теж. Команда грає від початку створення ХФЛ. Вже багато років досвідчена дуже команда.
Да.
Багато проти них грали також. Ну, мені здається, команда також ще трошки вони будуть готові грати, можливо, навіть в вищій лізі боротися. Бо Фурія, Бистриці — це якраз, напевно, що приклад того, що можна виходити і не боятися грати проти сильніших команд.
Хороші.
Є де виступати, в принципі.
Так. Ну, Факел, у них дуже стабільна команда, вони вже грають протягом 2 років. Я багато всіх знаю також.
Разом в різних турнірах і ХФЛ. Да.
Ну, команда дуже хороша, дуже.
Ну, ми бачимо, що вони програли Торнадо 2, програли. Ні, одна поразка. І 3 нічиї. Що можна сказати про поразку Торнадо?
Це, напевно, не знаю. Таке буває раз на рік, напевно, що.
Да.
<laughs> І якраз
Барса в Прикарпаття.
в другому колі вони, думаю, настрояться на Торнадо 2, і я думаю, що вони виграють них з розгромним рахунком і докажуть, що це була, напевно, велика випадковість.
Матч реванш.
Велика випадковість була в цій поразці.
І переходимо далі. Досить неочікуваний перше місце має неочікувана команда, яка займає перше місце, команда Energy, яка, ну, всіх поразила. Вона вийшла на перше місце в останніх двох турах буквально.
Так, ну, вони завжди тримаються в верхній частині турнірної таблиці, напевно, додавали по ходу сезону. Та й того вони зараз на першому місці.
Да.
Я Напевно, що їм потрібно вже по чуть-чуть думати про вищу лігу, я б сказав.
Ну, да, там вже буде.
Хоча ще є друге коло, всяке може бути.
Да, можемо побачити, що в другому колі буде. Ну, все буде вирішувати в другому колі.
Я б ще відмітив, що Бистриця грає з ними в чвертьфіналі. Також команда з першої ліги, яка грає в куб.
О! Вище. Да.
Одна з двох, теж буде цікаво подивитися на них.
Інтересний матч буде, ну це вже буде в вересні. І наразі ми закінчуємо цей аналіз. Бажаємо вам хорошого перегляду чвертьфіналів і фіналів Євро. До речі, експерти, скажіть, хто буде в фіналі?
Не знаю, наскільки я читав, слухав всіх знайомих.
Ну, я перше скажу, я думаю, Іспанія, Німеччина.
Мабуть, ну, мої думки збігаються з твоєю теж. Більшість визнає фаворитом Німеччину і Іспанію, але
Ну, футбол як футбол, так, знаєш.
футбол є футбол, ну, а я особисто буду вболівати за італійців.
Італійці. Юр,
Що я скажу?
ти як завжди, ти як скажеш, так і буде, бо ми знаємо так Лігу чемпіонів.
На рахунок
<laughs>
Барселона тоді вилетіла, як я і говорив. Ну, Німеччина, Італія, я буду вболівати, я думаю, що вона виграє за Німеччину. А Португалія, Іспанія, надіюсь, буде дуже цікавий матч. І Іспанія вважається фаворитом, звичайно, але я буду вболівати за Португалію.
Зрозуміло. Ну все, вам гарного перегляду і до нових зустрічей. До кубків, які будуть в серпні.
Зустрінемося.
Всім приємного.